Дорогі друзі, ось ця важлива мить і довгождана мить у нашій студії, без перебільшення, українська легенда. Я так дозволю собі представити цю видатну людину, яка напроти мене. Ніна Митрофанівна Матвієнко, і я вас вітаю. Я вам дуже дякую, що ви тут.
Доброго вечора вам.
Я от вас представляв, і вже я бачу від вас настільки багато світла ідеї і позитиву, що, чесно кажучи, я навіть не хочу вас нічого питати про день сьогоднішній, бо він весь наскрізь негативний.
Та просто світло я принесла з міста. Вранці дощик, вчора дощик, а сьогодні світло, світло. Я його набрала повну жменю, повні груди <laughs> і принесла.
Дякую, що ви ним будете ділитися. А якщо серйозно, відчуваєте, що є ота потреба своїми цими зібраними в долоні якимись крапельками світла, треба освітлювати сьогоднішній день, бо він достатньо такий хмурий, тяжкий.
Хмура наша східна Україна, дуже похмура, дуже смутна, так, як в якомусь мені такому як цементі, в цих блоках цементованих. І от я приїхала у Львів, я, звичайно, приїхала не сама, а з наслідницею княгині Ольги, нащадками. І, ви знаєте, вона також ожила, тому що вона цим всім переживає, в молитвах вже стоїть рід, ну, вже більше тисячі років. І вона, коли приїхала сюди, ми сьогодні по вулиці, вона шия боліла в один бік. Але ми сьогодні, вона туди-сюди, отак сюди, туди по місту. Настільки ставить на місце Львів усіх, піднімає дух, і ти побачиш, що ці тисячоліття, ці століття, які натяжіють як охорона твоя, на вузенькій вулиці, так, ти їдеш чи по трамваю, чи так біжиш. Оці вузенькі вулиці наче охороняють тебе. Оці казкові будинки, казкові, яких я, ну, там в Римі була, бачила, десь у Чехії була, ну, десь ми там були в Кракові. Але це рідне, це рідне і гріє. Я взагалі колись, я вам скажу по правді, що я не можу вивчити жодної вулиці, щоб я сама пройшлася. Ну, в мене немає такого часу, по-перше.
Угу.
А кожен раз він для мене новий <laughs> і новий. Мені львів'яни, ви знаєте, такі багаті мудрістю своєю історичною.
Ну і це він прекрасний.
Мені кожен розповідає, кожну вуличку, де ми проїжджаємо, це швидко чи там помаліше. Я все очима ловлю. І дякуючи цьому світлу, я оздоровлена повертаюся до Києва.
Угу.
Тому що там все не так. Тут, мені здається, місто живе, якесь швидко ви так живете. Ви швидко все робите.
Навіть Київ, ви кажете, все не так.
Так.
А що вже кажучи про донецькі терикони?
Там чужі люди, розумієте, там чужі люди в місті, там постійно якісь міняються, ну, то банків повно, і всі заклади, фірми.
Ну, у нас, повірте, також, Ніна Митрофанівна, свої нюанси, ну, але це таке.
І вони чужі, ці люди, коли приходиш туди, ти Ну, що вам угодно, що ви хотіте, знаєте, якісь такими чужими такими цими заклинаннями. Ну, немає того, щоб вітаємо вас, що ви хочете, те якось, знаєте, по-людськи, якось у Львові.
Угу. А ви як от ви так особисто переживаєте, тому що все-таки у вас інший приціл, правда, у вас інший ракурс на все. Як ви переживаєте всі ті події?
Який ракурс, і не інший, а такий, як у мого народу, як у нашого народу.
Ну, добре.
У нас там ближче, ви розумієте, до нас по весь Київ заповнений біженцями Дніпропетровська, Запоріжжя. І під дулом цього автомату живе цей край. І ми так само, і кожен раз мені навіть в ужасі сняться якісь одягнені в військову форму люди з масками, сняться, що не, да, сняться, що під будинком я в жаху прокидаюся.
Сниться вам таке?
Ну і зараз, звичайно, багато крадіжок починається. І на Україні я хотіла попередити всіх, тому що з знедолених, знищених будинків люди або тікають в Росію, або сюди. Місця немає. І, як вам сказати, ну, таке воровство іде, напад на людей, на будинки, на квартири. Тому треба зараз бути дуже обережним скрізь в усій Україні, тому що воно буде ця пошесть іти в усі кутки. І друге, я чим розхвильована? Це не є захист, не є патріотична війна, а братовбивча війна. А тепер цим усім скористалися, під'їхали, бачите, машини, білі машини, вивезли завод, Росія,
Росія. Росія цим скористалася.
вивозять до сьогоднішнього дня і не забороняється це ніким. Ні армія, ніхто там, вони дивляться, як вивозить Росія.
Так. Цілі заводи.
Хто дозволяє вивозити наш уряд?
Ну.
Як на сьогодні стоїть наш, ну, яка Крим, теж не дали. Хлопців наших вбили, офіцерів, да? Але не дозволили стріляти.
Угу.
Я думала, політика така, що якщо ми будемо стріляти, то почнеться війна.
Так.
Спочатку я так думала.
Всі так думали, багато хто так думав.
Але тепер я бачу, що не тільки це вивозиться. Я чую, що будуть в Україну, весь світ відмовився, але атомні відходи буде Америка свої збувати сюди, ну, робити сміття з нас і помийну, відстой помийний. Це страшні речі. Тепер я чую, але це все, знаєте, десь говорять, це не прості люди говорять. Золотий запас України щось неначе на хранилище кудись вивозиться. Що це? У нас уже Росія запас вивезла, да? І нічого не повернулося.
А хто коли комусь щось поверне?
Розумієте? Це геноцид нації іде. Це не просто я так хвилююся. Наші хлопці. Ви знаєте, в історії є такий момент, я не можу сказати, що це було, що ви вбивали чоловіків і хлопчиків.
Щоб не було відтворення нації.
Згадайте, ці не було відтворено. У нас зараз ця схема йде. Якщо ми не зупинимо це сьогодні, якщо ми не поставимо питання, хто в нас сьогодні у військовій владі, хто в нас генштаб, який це, хто там сидить, Розумієте, чиї гроші вони крутять?
Чужинці.
Як ми ж скільки посилаємо гроші, збираємо, вся Україна.
Так.
Хлопці кажуть, що вони нічого не отримують.
Ну, вони не все отримують, тобто не всюди це доходить.
Якщо хлопці із Вінниці, Майдан Вінницький бере, везе, то вони самі доставляють і привозять до своїх хлопців, там є їхні якісь там, як називають, по номеру, я не буду називати їхніх хлопців, як, то вони знають, що це їхні, і вони довезуть.
Угу. Я розумію. Ну, у нас так само багато адресно доходить, але є інше.
А інші навіть не знають.
Тобто абсолютно несподівані речі від вас чую.
Вони, коли розбили у Волновасі, розбили госпіталь, лікарню, то от Лідія Володимирівна, нащадків княгині Олі, вона поїхала з чоловіком, ще організувала із Дніпропетровська 8 машин, вивозили звідти, вивозили. То хлопці у червах були, у червах. Мало того, одні штани без трусів, вибачте, і вона за 40 кілометрів воду шукала, там один бутиль 40 гривень коштує, щоб він, там наживаються на біді людській ще є ті кровопийці, ті черви, які точать сьогодні нашу націю.
Наживаються. Ну, ті мародери, вони завжди, вони є всюди. Ну так.
Та це зупинити треба, тому що якби, наприклад, вони прийшли, хлопці за те кажуть, що ми дзвонимо, ми гинемо, ми в оточенні, а ніхто навіть на пульті нікого немає.
Треба зупинити. Так, вони це кажуть.
Ніхто не відповідає. Це не можна ці справи пропускати.
Я відчуваю, що вас це дуже болить, але от, ну так, ну не те, щоб фантазуємо, так уявімо, от якби Ніна Митрофанівна Матвієнко мала можливість от на рівні держави от просто прийняти рішення. Ось як би ви це все зупинили? От що би ви сказали обом сторонам? Навіть не обом, а трьом, чотирьом.
Хочете, я вам скажу, коли ж Суворов йшов на війну, він йшов на чолі свого війська, да?
Угу, так.
Коли йшли князі, князь Святослав, він перший в розвідку йшов. Він не давав, бо він знає, що це нація стоїть за ним, хлопці військові, да? Стоять дружина.
І вони цінніші насправді.
Вони цінніші. От, а він один, він так ішов, в нього 2 метри було з чимось росту. І він йшов так тихо, що я ні жоден ворог, пташка не чула, як він йшов. Бо він знав кожен кущик своєї землі. А ці, подивіться, хлопці ідуть, їм, ну, так як нам розказують, ці ж хлопці вивели на пустир, а далі посадка, кущі.
А звітам стріляють.
А ні, їм сказали, ставте палатки.
А?
Поставили палатки, за ніч їх вистрілили, один остається і дзвонить: командир, а де ви? Де ви, командир? А, що, Бендерес, ти ж ще живой?
То вам таке розказують?
Остався один. Мені це розказують хлопці, розумієте, я ж вам не стою тут брешу.
Боже ж ти мій.
Так що нам робити? Та це міняти цю швору всю треба. Вони не мають досвіду ніхто. Ті, що сьогодні стоять за текстом цього, що я кажу.
Угу.
Хто їх поставив? Вони виконують інтереси влади чомусь, а не інтереси наших дітей.
Та це все докорінно треба сьогодні змінити.
Але бачите, я розумію, але багато хто вам скаже також, що зараз якраз той момент, коли дуже патріотично себе проявляє українська нація.
Ах, так ви знаєте, це ж наші хитрощі нашого уряду.
Так, ви
Ось вам нате кусочки патріотизму, навіть ваші сорочечки, подивіться ними, а ми будемо на цьому грати.
Угу.
Та не обдурити нашого брата.
Угу. Ви так це сприймаєте?
Я це так сприймаю.
Я вам дякую за абсолютно щиру відповідь. Тобто, ви, от якби ваш голос був почутий на всій країні, то ви що би сказали обом сторонам?
Я це весь час кажу. Я була в Одесі, я це саме сказала.
Угу.
Як ми допустили до влади? Розумієте, чому ми таку владу сьогодні допустили?
Оце мир, оце перемир'я, яке є. Ви вітаєте його?
Це підготовка була, та вскрізь це було в усіх країнах перемир'я для того, щоб стягнути сили.
Тобто ви очікуєте, що щось буде. Щось далі буде.
Звичайно, що щось буде, так же не буде. Це не є перемир'я, це передишка.
Угу. Так, передишка. Це швидше передишка, не перемир'я. Угу.
Я не є стратег, не є політик. Але я зараз говорю як мати. Ви розумієте, я не можу нічого сприймати. Якщо народу не зрозуміло, за що його вбивають, це страшні речі. Народ повинен знати, за що діти його йдуть. От оце ці сорочечки, цей патріотизм, он де ваші хлопці від цього патріотизму.
Ну, я тут мовчу, я нічого вам не можу сказати. Ну, справді, я вам тільки можу подякувати за вашу щирість тут.
Діти! А потім, бачите, яка, коли афганці просяться йти на війну, і там команда, не треба ти, бо ти знаєш, як там їх убивають, як нищити.
Угу.
А ці не знають, цих легше ззаду в спину стріляти. А чому, наприклад, кажуть у Свердловську, Свердловський район, село Бірюковичі, Національна гвардія добила хлопців ранених, маленькі ямочки, ви знайдете їх, там вся Західна Україна лежить. Якщо ніхто не знає, де їхні діти, то вони там лежать. Виривають невеличкі ямки, кладуть добитого хлопця, бо бояться, що ці домучаться перед тим, домучать їх так, що вони просились, значить, смерті тої. Я не дуже це вірю, звичайно.
Ну,
Це жах вони, а де машина швидка, а де ті, щоб забрали їх, де ті госпіталі, розумієте? А вони дзвонять, заберіть своїх дітей звідси. Озера повні дітей, озера хлопців наших.
от колись прийде час, і ми про це дізнаємося. Але я вам дякую за вашу щирість. Справді, вам просто подякую за ваші щирі відповіді. Я не знаю, чи мені просто в контексті нашої розмови пасує вам задати останнє запитання, саме таке. Все таки ризикнув. Все ж таки, ви людина співу, людина творчості, так? А спів це, ну, це голос душі завжди. Ось у вас зараз є, у вас крутяться зараз якісь певні слова, які дуже пасують до того стану, який ви зараз відчуваєте?
Да. Озглянься на поклик, на смертне благання, невже на землі ми останні? Останні, яка на роду на моєму провина, і чим завинила маленька дитина? Мій Боже, Я кличу тебе, я кличу тебе, покликаю. Відлуння ж немає, немає. Це голодних батьків вгодовані діти сьогодні все це роблять. І на то нема ради. І ми порушили, ми дозволяємо сьогодні, за гроші продалися. За гроші продалися. Один другого продаємо сьогодні. А я хочу, щоб сьогодні люди схаменулися. Позаду стоїть духовність. Позаду духовність. Прощення? Яке прощення? Не дуріть сьогодні прощенням нас. Сьогодні повинні стати за Отця Небесного, за народ стати, розумієте? За свій народ. І не простити того, що відбулося. Оцім, що сьогодні допустили Крим, і цим не простити. А вони їх повідпускали. Це якийсь ужас один. Ви розумієте? Вони напакували коштами, повтікали, змінили за один період виборів, я кажу, щоб не було більше, щоб менше грошей треба. Вибори. Це все не конституційно. Це не по-людськи. А ми граємось у кота й мишку сьогодні. Та де це таке було? Три тура так три тура. І тоді будуть відпадати, як ото грязь від колеса. Розумієте? Тоді буде... А то це все штучні речі, продумані. І чим відрізняється ця система виборів від того Януковича? Чим вона? Нічим.
Ну так. Бачите, відлуння немає.
Барське.
Ви співали «Відлуння немає».
Розумієте? Ми як ізгої сьогодні перед цими всіма правителями.
Я дуже хочу подякувати Ніні Митрофанівні за всі ваші щирі думки, які ви тут висловили в ефірі. Дуже вам дякую за те, що ви сюди прийшли.
Будьте ви благословенні у своїх таких творчих подвигах.
Дякую. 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 Ніна Митрофанівна Матвієнко була в нашому ефірі. Дуже вам дякую.